Друзі, привіт! Літо вже майже закінчилось, однак ще досі дуже спекотно. Тому хочу поділитися з вами рецептами моїх найулюбленіших літніх напоїв. Розпочинаємо! Готуємо банановий молочний коктейль. В чашу блендера кладу банан, цукор, за смаком кладіть, комусь треба більше, комусь менше. І наливаю молоко 250-300 мл. Молоко будь-якої жирності, яка вам подобається. Накриваю кришкою і взбиваю орієнтовно 30 секунд хвилину. Наш банановий молочний коктейль готовий. Смакуємо! Наступне у нас це шоколадний молочний коктейль або холодне какао. Я беру 1 столову ложку какао, цукор знову ж таки за смаком, кому як більше подобається. І наливаю молоко 300 мл орієнтовно. Молоко знову ж таки будь-якій жирності. Накриваю кришкою і взбиваємо також десь 30 секунд хвилину. Готово! А зараз черга айс кави. Беремо чайну ложку вашої улюбленої кави, 2 чайні ложки цукру, наливаємо трохи води, орієнтовно 50 мл. І взбиваємо блендером до білої пінки. Далі доливаємо воду з холодильника або кімнатної температури, кому як більше подобається, вершки або молоко за смаком. Перемішуємо і готово! Дякую за перегляд! Всім смачного!